Хочу звернутися до житомирян, щоб вони вшановували пам'ять наших загиблих героїв кожного ранку о 9 годині, тому що завдяки ним ми можемо далі жити спокійно, ми можемо кожного ранку прокидатися, іти пити каву, піти по своїм справам і жити спокійно. Треба дякувати нашим загиблим героям і героям, які досі стоять на варті.
Ця війна забрала дуже багато дітей, забрала у дружин чоловіків, діти залишились без батьків.
Кого коснулося це горе, то люди знають, що воно таке. І тому що тяжко, коли хто втрачає синовей, хто втрачає дочок, які загинули на війні, у кого є такі, що єдиний син, і нема нікого, ні внуків, нікого. І дуже тяжко.
Це велика підтримка для нашої армії, яка на даний момент захищає нас. Дуже багато людей писали і дякували, що ми не забуваємо ні їх, ні їх побратимів.
Ми хочемо, щоб житомиряни вшановували пам'ять загиблих і пам'ятали про закон совісті.
Хвилина мовчання – це захід поваги до тих, хто поклав своє життя за незалежність України. Також це символ підтримки для тих, хто зараз в окопі.
Ми можемо зробити всі разом одну маленьку справу. О 9 годині вийти, вшанувати хвилиною мовчання всіх тих, хто сьогодні на фронті, всіх тих, хто віддав саме дороге своє життя за нас з вами, за нашу майбутню перемогу.